Куди далі? Залежить від того, що ви робите тут. Залежить, які бажання розвиваєте, залежить, яка ваша діяльність залежить, як далеко зайдете на духовному шляху і що вам потрібно, аби рухатись далі. у момент смерті, згідно з усім переліченим, як пояснює Кришна у Бхагавадгіті, душа прямує в інший пункт призначення, інше місце, інше тіло. Інше суспільство, з новими стосунками, тому що тут ви зможете пройти більше життєвих уроків, щоб розвиватися і продовжувати подорож. Отже, ми всі прийшли в цей світ з різних місць закінчу цитатою Клайва Стейлпса Льюіса, християнського філософа, який сказав: якщо я бачу в собі. Бажання, яке не може задовільнити цей світ, тоді мій висновок я створений для іншого світу. Тож, той, хто вирушає у подорож до іншого світу, де ми можемо пережити усвідомлення, любов, щастя, вічність, це духовна людина. Щоб щоби здійснити цю подорож, ми маємо пережити кризу. І якщо ми її приймемо, вона приведе до неймовірного поступу.